Я Кезля Ніна Андріївна, 46 років працюю на посаді акушера-гінеколога.
Да. Ну, Призначила свічки.
24 роки починала свою професійну діяльність з пологового будинку.
Лікуйтесь, приймайте свічок, вийдете за на мазочок. Через 4 дні.
І останніх 22 роки вже працюю в лікарні номер 3. В поліклініці це лікувально-оглядовий профілактичний кабінет. Сюди звертаються жінки любого віку, з 18 років. Вони передаються під нагляд від дитячого гінеколога, під нагляд поліклініки до сімейних лікарів і, звичайно, під нагляд гінеколога, в даному випадку мене. Ну, а звертатись треба з профілактичною ціллю раз у рік, коли треба брати і цитологічні мазки, це як профілактика онкологічної патології, тому що рак починається з клітини, яка змінює свої властивості на шийці матці, з любою скаргою, які проявляються у жінок у зв'язку з захворюванням. Ну і, звичайно, як профілактичний огляд жінок в будь-якому віці. Якщо жінка вже і народила, і вигодувала дітей, і вони стали дорослими, і статевим життям не живе, все одно вона потребує огляду, тому що онкологія не дрімає, і в будь-якому віці жінка може хворіти. Особливо це стосується і молочних залоз, тому що зараз дуже часто ця патологія зустрічається у жінок.